Друзі, хочу показати в нас які зміни по діжці 3-літрові, 3 хомута. А ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато чого цікавого. І так, що в нас в кращу сторону змінилось? І для чого ми це зробили? Ми постійно наголошуємо, що на дану діжку можна давати тонаж 30, рекомендований 30-35 тонн. Бували в нас випадки, клієнти не прослуховувались до наших порад, давали тиск 45 тонн, я думаю, де 45, там і 50 було. В ось цих місцях діжка просідала, давала мікротріщину. Ми це все замінювали за наш рахунок, йшли на зустріч нашим клієнтам, попереджали їх. І щоб уникнути в подальшому такі випадки, ми підсилили, значить, саме донце ось такими 6 винтами по кругу. Пропитали це все бджолиним воском. Будемо тримати зв'язок, будете розказувати, дзвонити, як це все працює, тримає. По самій діжці ніяких змін, по поршням так само. Хочу нагадати, щоб ви з часом підтягували ось ці хомути і старались міняти положення діжки. Один раз тиснемо в цей бік, другий раз діжку перекрутили на цей бік. Для чого це? Для того, щоб наша діжка рівномірно зношувалась.